Нашого полку прибуло через он-лайн платформи вільного найму. Кількість кандидатів на заміщення вакансій за робочими спеціальностями зросла вчетверо у підпорядкованих військових частинах Командування Сил логістики Збройних сил України. Порівнюються цифрові показники травня та червня. Йдеться про військові частини, що зареєстровані на он-лайн платформах Work точка U A, Робота точка U A, O L X Робота та LobbyX. Усі вони зібрані під парасолькою рекрутингового проекту «Будь собою» за координації Міністерства оборони України. Серед затребуваних професій у військовій логістиці є перелік вакантних посад, що потребують укомплектування у першу чергу. Це механік відділення зберігання автомобільної техніки, механік цеху бази ремонту та евакуації техніки, механік капітального ремонту агрегатів, слюсар ремонтно-механічної майстерні, слюсар цеху ремонтних важковозних багатовісних напівпричепів, бази ремонту тощо. Йдеться про штатну посадову категорію так званий Ш П К «солдат», бо солдатські посади найбільш неукомплектовані і цю прогалину в такий спосіб вдається закрити. Наголошуємо, беремо до уваги військово-облікові спеціальності, так званий ВОС, комплектації кадрами автомобільного профілю.
Акумуляторник — це не просто, що <clears throat> поміряти нагрузку акумулятора, плотність електроліта. Тут приходить специфіка роботи така, що ти, кроме акумуляторника, ти ще і слесарь, і бува даже і плотник. Ну, то есть много приходится разного всего делать. То есть не так, что померил, поставил на зарядку, все хорошо. Бывает, и клеммы надо ремонтировать, и банки. Вот если меняются, вот на танковых аккумуляторах меняются банки. То есть, чтобы заменить, просто и паять приходится.
Саме так розповідає про специфіку своєї професії майстер із семирічним стажем, контролюючи хід зарядки чотирьох акумуляторів на танк Т вісімдесят. Як механік-акумуляторник. На цю посаду претендує автор реаліті циклу щоденника рекрута Михайло Голубцов, інженер з технічної підтримки у сфері ай ті, історію якого відстежує громадянське суспільство. Тож усім на війні є робота, незалежно від віку і фаху. Головне використовувати принцип справедливості, коли усі залучені до оборони України, та розумного підходу, коли, обираючи кандидата для проходження військової служби за контрактом, беруться до уваги його знання, навички, мотивація.
Михайло, ти вибрав правильну спеціальність. Бажаю тобі успіху та мирного неба.